Сьогодні я готовлю паштет з печінки курячої. Закипіла в мене водичка, я зразу кидаю печіночку в гарячу воду. Прокип'ятю її скільки хвилин. Тут зовсім трошки треба. Додам солі чайну ложечку, перемішаю і за 2 хвилинки, щоб вона в мене закипіла. Прокипіла печінка, і тепер я оцю всю воду зливаю. Треба її злити, промити. Все, чиста печіночка, можна обжарувати. Дві цибулинки наріжу на любі шматочки. Буде збиватися блендером. Моркву теж крупненько нарізаю. Воно все протушиться на сковорідці. Сковорідка, трошки налила масла і сюди викидаю цибулю. Довела до готовності, морковка вже м'ягенька, цибуля, все протушилося. А тепер добавлю перець. Чайну ложку сюди перчику меленого всипаю. Чайну ложечку солі додаю.
І хай стоїть, щоб трошки простило. Ось. Додаю ще 100 грам масла вершкового. Можна й більше, хто скільки хоче. Буде дуже жирно. Зараз розтане це все і тоді блендером. Пересипаю все в миску. Ось такий паштет получився. <clears throat> Накладу піалочки у формочках таких. Скуштую. Угу. Дуже смачно. М'ягенький. Дуже вкусно.